Тепер поговоримо з вами про генотипи, які вступають у схрещування. І так, подивіться, будь ласка, на ось цей малюнок. У нас з вами є ось варіант, де у нас дві пари хромосом. В одній парі ми бачимо ознаки, позначені домінантним алелем, а в другій парі ознаки рецесивним алелем. Звертаю вашу увагу, що в цьому випадку в обох хромосомах однакова стан ознаки. Бачите, в першій парі дві великі букви, в другій парі дві маленькі букви. Бачите? Такий стан, коли у нас в хромосомах в обох хромосомах ознака знаходиться в одному стані, називається гомозиготний стан або гомозиготний генотип, коли алелі однакові. Далі, ось другий варіант, коли у нас в одній хромосомі фіолетовій у нас домінантна ознака, домінантний стан, а в блакитній рецесивний стан. Такий стан ознаки називається, вірніше, такий генотип називається у нас гетерозиготний. Запам'ятайте, гомо однаковий, гетерорізний. При гомозиготному алелі однакові або домінантні, або рецесивні. При гетерозиготному алелі різні. І домінантні, і рецесивні. Ось. При схрещуванні кожна хромосома дає одну гамету. Гамета – це фактично запліднена, це статева клітина, що містить гаплоїдний набір хромосом. Гаплоїдний набір хромосом. Так, що таке? Гаплоїдний набір. Повертаємося до нашого попереднього слайду. Гаплоїдний, тобто який? Одинарний. Подивіться, будь ласка. Отже, ну, дивіться, ось ця пара хромосом, де у нас дві великі букви А, знаходиться, наприклад, в звичайній соматичній клітині нашого тіла. Коли з неї утворюються гамети, статеві клітини, то одна хромосома йде в одну клітину, а друга хромосома йде в іншу клітину. Тому гомозиготні гамети можуть давати або хромосоми з домінантним алелем, або хромосоми з рецесивним алелем. А ось гетерозиготні клітини можуть давати гамети і з домінантним, і з рецесивним. Зрозуміло, шановні? Або так, або так. Клітини тіла, які мають диплоїдний набір хромосом, тобто подвійний набір хромосом, коли хромосоми в парі, називаються соматичними. Запам'ятайте, будь ласка, гамети – це статеві клітини, соматичні клітини – це клітини з диплоїдним набором, клітини, з яких складається тіло. Тепер подивимося ось сюди в праву частину. Так само, як і клітини, хромосоми розділяються на дві групи. Аутосомні хромосоми або аутосоми – це хромосоми, що не визначають стать. Вони є в усіх клітинах. Тобто вони визначають будь-яку іншу ознаку, але ніяк не визначають, хто буде хлопчик чи дівчинка.
А ось хромосоми, ну, у людини це 23 пара X, Y, так? Тобто хромосоми X, хромосома Y – це статеві хромосоми, вони визначають стать. Так ось яка буває стать? Стать буває гетерогаметна, коли у нас різні хромосоми X і Y, а буває гомогаметна, коли X, X. Одразу ми зараз не говоримо про те, яка стать у людини. Зрозуміло, що у людини гетерогаметна стать чоловіча, а гомогаметна стать жіноча. Тому, коли ви будете розповідати або писати, ніколи не говоріть, що XX – це жіночий набір хромосом. Зрозуміло? Тому що, наприклад, у птахів, у амфібій все навпаки. Ось. Можна так говорити лише тільки коли у нас конкретний приклад. Наприклад, ми проводимо схрещення людини. Тоді так, ми говоримо, що XX – це жіночий набір, а XY – це чоловічий набір. Будь ласка, запитання. Шановні, слухаю запитання.
Нема запитань.
Відсутнє.
Поки що все зрозуміло.
А вы можете еще раз вернуть на тот слайд, который был? Пожалуйста.
Пожалуйста. Будь ласка, які запитання?
Не, відсутні.
Так, і ще раз, будь ласка. Не розслышал. Нема запитань?
Відсутні питання.
Діти, кажу, нема запитань?
Нету.
Все хорошо. І переходимо з вами до останнього слайду.
Нет.
І так, будь ласка, з хромосомами розібралися, тепер добиваємо з вами гени. І так, гени у нас бувають алельними і неалельними генами. Алельні гени – це гени, які розташовані в однаковому локусі гомологічних хромосом. Ось така закручена визначення. Подивіться, будь ласка, на ось цей малюнок зліва. Ось у нас є фіолетова і блакитна хромосома, де у нас є алель А домінантна, і в блакитній хромосомі також алель А домінантна. Так ось подивіться, гени А фіолетової хромосоми і ген А блакитної хромосоми – це гени алельні. Вони знаходяться в однаковому локусі в гомологічній парі. Якщо ми будемо роздивлятися з вами ген А фіолетової хромосоми і ген Б фіолетової хромосоми, або ген Б блакитної хромосоми і ген А фіолетової хромосоми, то дані гени будуть не алельні, тому що знаходяться не в однаковому локусі. Навіть алель А і алель Б, бо вони знаходяться хоч і в одній хромосомі, але в різних місцях.
Такі гени є неалельними. Ось подивіться, будь ласка, приклад. Справа у нас є А маленьке, А маленьке в обох хромосомах – це алельні гени, а ось А велике фіолетової хромосоми і А маленьке хромосоми фіолетової, але іншої пари – це гени неалельні. Зрозуміло, діти? Щоб ви не плуталися. Ось, ще раз, алельні гени знаходяться в одній гомологічній парі і в одному місці. Неалельні гени можуть знаходитися в різних місцях гомологічних хромосом або в негомологічних хромосомах. Ось так. Далі. Тепер поговоримо з вами про таке явище, як схрещування. Значить, відповідно до схрещування організми поділяються на дві форми. Це батьківські організми або батьківські форми. Це ті організми, які ми називаємо вихідними формами, тобто вони дають ознаки і їх нащадки. Це організми, які утворюються в результаті схрещення батьківських форм. Що таке процес схрещення, або його називають ще процесом гібридизації, утворення гібридів? Це процес отримання гібридів, в основі якого лежить об'єднання генетичного матеріалу різних клітин в одній клітині, наприклад, клітині гібриду. Може здійснюватися в межах одного виду, коли у нас схрещуються представники одного виду, одно чи багато клітині, така гібридизація називається внутрішньовидова, і між різними систематичними групами, називається це явище віддалена гібридизація, при якій відбувається об'єднання різних уже генофондів. Але потрібно сказати, що ці систематичні групи повинні бути, ну, хоча б родственними, інакше ніякого схрещення у нас з вами не буде. Зрозуміло? Так. Тепер, яке буває у нас схрещування? Схрещування буває моногібридне, від слова моно – один, тобто це схрещування, яке розглядають за однією ознакою. Наприклад, ми розглядаємо з вами успадкування кольору волосся. У нас був батько з одним кольором, мати з іншим кольором, ми їх схрестили, отримали нащадків, у яких розглядаємо успадкування даної ознаки. Ознака одна – колір волосся. Далі, дигібридне схрещування. Це схрещування за двома ознаками. Наприклад, колір волосся – це одна ознака, форма волосся – це друга ознака. Наприклад, колір насіння – це одна ознака, і форма насіння – це друга ознака. Якщо ми розглядаємо з вами декілька ознак одразу, тобто три і більше, то таке схрещення називається полігібридним. Ми будемо вивчати з вами моно- і дигібридне схрещення. Ось. Ну і останнє визначення, яке ви повинні знати, це визначення, що таке гетерозис, або так звана жива сила. Гетерозис – це явище, коли перше покоління гібридів саме перше покоління, одержаних у результаті схрещення неспорідненого, не близькородственного, коли у нас різні види, різні сорти, має підвищену життєздатність, продуктивність, ріст, стійкість проти шкідників, ну і так далі. Тобто це означає, що гетерозис – це явище, яке, верніше, не явище, а властивість, яку мають гібриди першого покоління, які утворилися в результаті схрещення не родичів між собою. Ось. Вони мають найкращі адаптивні можливості і найкращі можливості реалізувати свій генофонд. Ось. Всі подальші нащадки, які утворяться від цих нащадків, у них гетерозис буде вже знижено. Буде знижено. Так, які питання по цьому слайду? Будь ласка, задавайте, ще раз розглянемо.
Нету. У меня нету.
Всім все зрозуміло?
Нет, я что вообще ничего не понял.
Давай смотреть, що конкретно ти не понял. І так, які гени алельні, зрозуміло?
Да.
Так, це гени, які знаходяться, ще раз кажу, ось дивіться, ось це у нас, ось пара, обвожу вам, красненьким зараз виберу. От. Обвожу вам. Оце у нас алельні гени, бачимо?
Да.
Дальше. Ось це, ось ці два гени, ось ці два гени, А велике, А маленьке, Б велике. Це не алельні гени, зрозуміло? Бо вони знаходяться в різних парах хромосом взагалі.
Да.
І навіть ось ці два гени, ось ці А велике і Б велике, вони також не алельні, бо знаходяться в різних місцях однієї хромосоми. Ось. Далі, дивіться, схрещування. Батьківські форми ми беремо мати і батька, схрещуємо, отримуємо нащадки. Цей процес називається схрещування або гібридизація. Гібриди – це нащадки першого, другого, третього, четвертого покоління і так далі. Зрозуміло? Якщо ми схрещуємо між собою, наприклад, представників одного виду, то це у нас внутрішньовидова гібридизація.
Да.
Наприклад, ми схрещуємо людей, це внутрішньовидова гібридизація. Якщо ми схрещуємо представників різних видових груп, різних систематичних груп, бажано, щоб вони були родственні між собою, ось, тоді у нас відбувається міжвидова гібридизація або віддалена гібридизація. Наприклад, ми беремо вовка і собаку схрещуємо. Це у нас віддалена гібридизація. Тепер, якщо ми досліджуємо схрещування за однією ознакою, ось як я казав, наприклад, колір волосся, там форма ушей, колір очей і так далі. Наприклад, у вашого батька зелені очі, у вашої мати блакитні очі. Це одна ознака, а у вас, наприклад, очі також блакитні. Отже, вам досталася ознака від одного з ваших батьків, наприклад, зрозуміло? Або яка вирогідність того, що у вас будуть така ж самі очі, як у батька або у матері? Ми в даному випадку визначаємо тільки одну ознаку. Таке схрещування називається моногібридним. Коли ми беремо з вами дві ознаки, наприклад, колір та форма, наприклад, тоді ми говоримо про дигібридне схрещення. А коли вивчаємо одразу багато ознак, ось, тоді говоримо про полігібридне схрещення. Ну і щодо гетерозису, я вже казав, це явище, скажімо так, не явище, а властивість живих організмів проявляти максимальну кількість адаптивних можливостей в першому поколінні гібридів. Наприклад, у нас були, ми взяли з вами два організми, схрестили їх між собою, у них народилися нащадки. І ось ці нащадки, гібриди, будуть мати найкращі адаптивні можливості. Вони дадуть найбільше нащадків своїх, вони будуть розвинуті дуже добре і так далі. А от вже їхні нащадки, якщо ми їх будемо між собою схрещувати далі, у них вже буде кількість, наприклад, плодів або врожайність, або кількість їхніх нащадків вже буде менша, і вони за розмірами також будуть менші. Оце те, що стосується даних визначень. Так, які ще є запитання?
У меня есть вопрос.
Будь ласка.
Вот смотрите, в Древнем Египте инцест — это было привычное дело. Но говорят, что в основном рождались дети с какими-то отклонениями. Вопрос, почему?
Естественно. Тому що в нас, ну, це питання безпосередньо наступних наших уроків, коли ми будемо вивчати саме схрещування, коли ви побачите, як алельні і неалельні гени взаємодіють між собою, тоді ми будемо з вами говорити, що близько споріднене схрещення, тобто близькородственні зв'язі, або інбридинг так називаємий, призводять до такого явища, яке називається чистота гамет. Тобто, коли у нас утворюються генотипи ось подібною комбінацією. Ось я тобі обвожу, бачиш? Ось. Коли присутні гени, алелі тільки з одним проявом ознаки.
Да, да.
Або ось такі, або ось, наприклад, а маленькі. Ось. Тоді у нас, скажімо так, залишається тільки один варіант ознаки. Як правило, в таких випадках може, ну, найбільше накопичуватися ось такі рецесивні ознаки, де у нас маленькі букви, ми позначаємо їх.
А ось більшість рецесивних ознак – це захворювання різні, вади розвитку, порушення метаболізму і так далі. І тому, якщо ми схрещуємо між собою близьких родичів, я маю на увазі дуже близьких, там брата і сестру, наприклад, або мати і сина, або доньку і батька, вони дуже близькі родичі між собою, то у них підвищена вірогідність того, що у них замість гібридного генотипу, тобто А великого, А маленького, утвориться ось такий гомозиготний генотип. І якщо він буде рецесивний, тобто ось маленькі у нас будуть ознаки, рецесивні ознаки, тоді, скоріш за все, ці ознаки будуть мутантні. А так як домінуючого гену немає, який їх пригнічуватиме, тобто не дасть їм розвиватися, то вони будуть себе проявляти. А це може, можливо, якесь захворювання, якась вада в розвитку або якась вада в процесах організму. Тому і народжувалися ось такі нащадки. Будь ласка, ще запитання. Я відповів на твоє питання?
Спасибо. Да, спасибо.
Будь ласка, ще питання є?